Вітаю, друзі, ще один етюд, значить, є час. Ну, але все-таки, давайте з музики переходимо в поп, ар енд бі, соул, фронтмен Мартен, знайомий для вас більше як група Аха. Чому я її показую? Тому що а, гучне розлучення, припинення гастролей і розвал групи в дев'яностих роках закінчиться тим, що група об'єдналася і, зробивши величезну перерву, антракт після дев'яностих років, коли вони зникли, а вже встигли зібрати все, і Гремі зібрати, і п'ятнадцять мільйонів продажів дисків, і Золотий глобус, що вони тільки не зібрали. Ну, тим не менше, дуже популярна група, більшість з вас точно її знають, і просто для вас підкидає тим, хто кохається в цій музиці, підкидаю чистий, ясний звук, прекрасний вокал, танцювальні мелодії. Видали четвертий альбом. Фотографія, звичайно, старенька-старенька, ще тоді, коли вони пацанятами бігали, шукали себе, в Осло по підворотнях шастали в Норвегії, щоб створити суперкультову групу Аха. Названу, до речі, тим же Мартеном, який там глянув записничок і сказав: о, класна назва, там було просто набір букв. Аха. А к'ю ар і новий крайній їхній альбом, останній їхній альбом, а, виходить в цьому році, четвертий після, я вже сказав, антракту. Те, що я почув, класично варіант Аха, точно втішить вас, порадує тих, хто пам'ятає ці чудові голоса, прекрасний вокал, без всякого замаху на щось супергеніальне, але недаремно п'ятнадцять мільйонів продаж і Гремі за кращу групу. Ну і вертаємося до основної теми. Все-таки цікава тема, чи варто повертатися в спогади, чи варто Витягувати щось з минулого. Зрозуміло, коли мова йде не просто а, з минулого, там, а давай згадаємо, які ми були в десятому класі, а давай як ми згадаємо, як ми там в університеті гуляли, що ми виробляли в університеті. Ой, краще не згадувати. <laughs> Це я своє трошки згадав. А йде мова про, можливо, скоріше якісь неприємні спогади. От чи варто витягувати їх? Зараз не про сварки. Ні. Це тоді, коли маніпулюють цими штуками і згадують, а ось ти тоді був таким, стоп, тоді дивимося терапевтичний етюд, як правильно сваритися або навчитися правильно сваритися. Ні, йде мова про, ну так, нічого, нічого, що згадати, а те, що дійсно було причиною в якихось проблем. Ну, наприклад, сім'ї. Сім'я – ідеальна модель, на якій можна вивчати що завгодно. Це можуть бути відносини з другом, це може бути якісь робочі відносини. Основне, чи варто витягнути це з пам'яті і починати його так розглядати і щось з цим робити? Ми не можемо жити сьогодні, якщо в нас немає пам'яті. Ну, уявіть, що ми не, не знаємо все, що у нас відбувалося. Я зараз не говорю про патологію, тому що є вид амнезії, називається ретроградна амнезія, до травми забувається, вилітає все. Ми таких пацієнтів також бачили і лікували, і на превеликий жаль життя, а конкретно війна підкидає травми головного мозку з ретро-антероградною амнезією. Зараз не про це. Зараз мова про, скоріше, мирне життя і от якісь спогади. Є одна штука, яка називається, і я в одному з етюдів її згадував, але чомусь мені підвернулося кілька пацієнтів, де ця тема знов сплила. І раз вона вспливає, то я розумію, що це вже якась стає системою, і мар, варто в ній, про неї згадати в якомусь терапевтичному етюді. Велкам, якраз я зараз про цей етюд і говорю, в цьому етюді говорю. Про що йде мова? Йде мова про так звану, мудрене слово, реконсолідацію пам'яті. Коли ми витягуємо наш спогад, наприклад, неприємний спогад, якусь сварку, чи якусь подію, яка відбулася у нас з цією людиною, чи в колективі, чи в сім'ї, ми її витягуємо в тому варіанті, якому наша пам'ять її зберегла. Але погодьтесь, і це дуже важливий момент, і перший важливий момент, про те, що ми її записали, от клали, створили нові протеїнові зв'язки, ну, що називається, пам'ять. Розкидали там по мізках, не обов'язково ж вона зберігається тільки в одній структурі головного мозку. Пам'ять же і емоційна, і нюхова, і зорова, і в логічності подій, і підключалось когнітивне мислення. Так, зараз не переходжу на лекцію. Тобто вона усяка.
І, звичайно, вона не зберігається лише в одному місці, от як книжка. От взяв, от за мною диск. От я точно витягнув і знаю, що от на ньому саме цей концерт, на іншому диску його немає. В пам'яті все зовсім по-іншому. Ми витягуємо ту частину, яка, ну, хотів сказати, нам зручна, не зовсім не так, яка для нас дуже має значення в цей момент. Ну, іншими словами, вона дуже доказова для нас в цей момент. Доказова для чого? Щоб звинуватити, щоб оправдати, щоб собі пояснити. Тобто, іншими словами, ми витягуємо уже неповноцінну, в якійсь мірі спотворену пам'ять. Навіть якщо ви хтось скаже, ну так я ж вон глянув на фотографію, я детально пам'ятаю оцю поїздку і так далі. Стоп, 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 стоп. Навіть якщо ми маємо факти в вигляді фотографій, у вигляді якогось фетіша, от взяв в руки фетіш, саме це ми купляли тоді, то і то, і чи подарували, чи що, ну, в даному випадку купив цю штуку. А, тобто ми опредмечуємо і робимо нашу пам'ять, ту, яку мозок нас залишив, максимально реальною і доказово для нас. Це вже варіант неповної пам'яті. Це вже варіант дещо зміненої пам'яті. Хотів сказати спотвореної, ну давайте м'якшим словом, зміненої пам'яті. Зручної для нас в цей момент. Ще раз говорю, ми в цьому, з цією пам'яттю, з цим фактом ми достатньо доказові, переконливі як для себе, так і для інших. Хоча сама подія могла бути дещо іншою. Але ми витягнули такий варіант. Ну, іншими словами, насмикали з різних дисків, по чуть-чуть таку зробили компіляцію. Там є основна тема цієї музики, мені простіше музикальними термінами говорити. Але є вже варіації. Іншими словами, ми витягнули не зовсім повноцінний спогад. І тепер другий момент, не менш важливий. Ми починаємо розглядати. От ми крутимо в руках оцей факт, оцю пам'ять і починаємо її перебирати, дивитися, нюхати, згадувати запахи, згадувати якісь інші речі. Що ми робимо? Ми знов починаємо створювати базу для нової пам'яті. Слово реконсолідація пам'яті – це перезаписування пам'яті. Ми витягнули факт, глянули на нього, доказали комусь, а як ще ми доказували? Емоційно, розмахуючи руками, чи навпаки, мовчали, а в нашій голові крутилося ось це кіно. Ми його розглянули в деталях, в дрібницях, перемили, перетрясли, змінили оці бусинки одна за одною, поміняли якимись формами, місцями, перефарбували. Воно залишилось таке ж, здавалось би, таке ж саме, ось воно, але воно вже іншого кольору, інша послідовність, іншими речами. І ми говоримо, це ж наш факт. І ми знов закидаємо це в пам'ять.
Бемц, другий факт. Ні, навіть третій. Спочатку розглядання і зміна самого факту цієї пам'яті, ну, тому що ми з цією пам'яттю, наприклад, доказові для когось, з кимось споримо, чомусь показуємо, переконуємо когось, приводимо цей факт, говорячи, ну ти ж розумієш оцю послідовність, от вона один, два, три, і тому я зробив так, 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 так. Тобто ми переконали його, її і себе, і відповідно вже новий варіант пам'яті, новий варіант подій, не, не новий варіант, а новий варіант подій, який ми повинні запам'ятати, ми назад запам'ятовуємо, закидаємо назад, знову розкидаючи по різних, по різних дисках. Тепер уявіть, що будь-яку подію, а я й тому і запитую риторично, треба дуже добре бути і осторожним, коли ми витягуємо, чи варто витягувати спогади, особливо доленосні, після яких відбувалися кардинальні зміни нашого життя. Розлучення, об'єднання, зміна роботи, зміна країни, зміна ще чогось, пересварився з рідними так, що більше не здороваюся, подружився з людиною, яка стала тобі настільки близькою, що ти готовий ділити з нею всім таємницями і так далі. Тобто доленосні наші дії. А ми по-новому записуємо, знов закидаємо, знов по різних полицях, тому що знов і емоційна пам'ять, і нюхова пам'ять, і логічна пам'ять, і емоційний дрейф, і, і все, що завгодно, частинки цієї пам'яті. Залишаємо її, замуруємо, вона нам зараз не потрібна. Чик, відклали в сторону. Клацнуло. Поклав в сторону. Вона мені зараз не потрібна. Цей факт, ця подія, так далі. Я її залишив. Ми живемо своїм життям, ми спілкуємося, ми працюємо, ми, ми ростимо дітей, ми воюємо, ми відвоюємо, ми прагнемо, ми хочемо. Опс, і зустрічаємося з новим фактом життя, де мені потрібна оця річ. Та, що клацнула, ту, яку я відклав. І що буде? Я витягую другу пам'ять, ще більш спотворену. Кожного разу, витягуючи старі спогади, вони змінюються. Хтось каже, я в деталях пам'ятаю всі ці нюанси. Повірте, якби ту людину, яка говорить, я в деталях пам'ятаю той факт, і він для мене незмінний, якщо б її ввести в глибокий гіпнотичний транс, колись я такими речами займався. Мені було цікаво з наукової точки зору, з лікувальної точки зору, глибина людської пам'яті, наскільки вона себе пам'ятає там в два роки, три роки, чи пам'ятає, ввести в глибокий а, транс і реально витягнути спогади посекундно, похвилинно, по годинах того дня, Вона настільки може разюче відрізнятися від того, що людина щиро демонструє як свої спогади, причому не обманюючи, вона це вірить. Є поняття хибна пам'ять. Я зараз про інше. Я не про хибну пам'ять. А на цю тему можна підчитати, якщо вас це зацікавить. Я про звичайну людську пам'ять і оцю специфіку запам'ятовування, згадування, перезаписування. Якщо ми це маємо, а ми це маємо, тоді в мене логічне питання. Коли ми зустрічаємося з людиною, коли ми щось виясняємо з людьми, з людиною, ще з якимись, і для нас доказово, що наше минуле життя, наш досвід, а значить наші спогади, то наскільки вони є правдивими і чи варто їх при, ну, при якихось вирішеннях оцих важливих моментів нашого життя, я недаремно їх привів на початку, приводити як аргумент. Або чи настільки варто приводити аргумент, або скоріше, чи варто задуматися, чи правильно я пам'ятаю, чи вірно це було, чи я зараз дофантазовую, домальовую і видаю от оцей новий варіант, нову версію тих подій, які були раніше. Я дуже надіюсь, що я вас не заплутав і не перескочив таку академічність речення, але я впевнений, що цей потік наукових <laughs> слів, ну я щиро говорю з вами, ми ж тут в клубі що? Що хочемо, те говоримо. Основне, що ми бажаємо один одному добра. Тому варто, мабуть, задуматися навколо ось цих спогадів, які ми іноді так автоматично витягуємо, не думаючи, що ми потім робимо і яке вони мають значення як для того, кому ми їх приводимо в якості аргументів, так і, до речі, для себе. Ну що, думаємо, друзі, думаємо.